Блогерство, якщо воно приносить дохід, те саме підприємництво, а значить, блогери мають бути зареєстрованими і не забувати про податки. І дедалі більше інфлюенсерів це розуміють. Наприклад, як герої нашого наступного сюжету, з якими поспілкувалась Юлія Бабак.
Тело з рукою. Не тільки виглядає гарно, а ще й смачно.
Єгор – ведучий розважальних заходів, Юлія – шкільна вчителька інформатики. Та вже кілька років вони відомі в Олександрії блогери. В мережах розповідають про своє життя і сьогодні знімають рекламу місцевого ресторану.
У нас ролі розподілені. Я люблю говорити на камеру, а вона любить поза камерою працювати. Тому що для мене монтувати – це жах.
Обидва починали вести соціальні мережі в якості розваги та зі збільшенням кількості підписників почали на цьому заробляти.
Зараз дуже велика проблема і саме з зарплатнею вчителя, і всі це знають. І, відповідно, я почала цим ділитися. І набралася моя певна така аудиторія. З часом постійно мій бюджет збільшувався, надходження збільшувалися, і, відповідно, я вирішила, що я не хочу нікого дурити, дурити держави.
Тож, аби уникнути проблем з податковою, Юлія зареєструвалася як фізична особа-підприємець. Єгор це зробив з поради батьків.
Перші це сказали мої батьки, що синок, треба працювати офіційно, хай йде тобі трудовий стаж, тому що ти дійсно цьому дуже багато приділяєш уваги.
Та й замовники реклами все частіше вимагали офіційний рахунок для здійснення платежів.
Це ж налоги і все таке, тому що деньги именно, да, ми відправляємо на ФОП.
Кожен блогер, який отримує дохід з соціальних мереж, має сплачувати податки. Для цього є два шляхи, нагадує податківиця Юлія Мороз.
Перше, що ви можете зробити, це подати декларацію про майновий стан доходів і задекларувати цю суму і заплатити 18% податку на прибуток, 1,5% військового збору. Але якщо ви бачите, що ця діяльність на постійній основі приносить вам прибуток, треба реєструватися принаймні хоча б фізичною особою-підприємцем там другої чи третьої групи.
Інакше податкових ухилянтів чекає штраф або навіть кримінальна відповідальність.
Це від 17 тисяч до 34 тисяч гривень, і також з конфіскацією отриманого доходу. То якщо буде встановлено, що фізична особа отримала доход і ухилилася від сплати податку на суму більше, ніж 4,5 мільйони гривень, то це вже настає дійсно кримінальна відповідальність, і там зовсім інші наслідки. Небайдужих громадян достатньо. Треба, щоб всі пам'ятали, що хтось за ким слідкує це постійно.
Блогерам важко приховати власні заробітки, адже вони щодня викладають подробиці свого життя в медіа, говорить Єгор.
Але сьогодні вже наскільки все стає так прозоро і люди, твої підписники бачать твою діяльність, то сьогодні це уникнути вже важко. І Уже протягом останнього року вже навіть як тренд пішов на те, що блогер офіційно працює і сплачує податки.
Тож, як тільки починаєте отримувати стабільний дохід від блогу, Юлія радить реєструвати ФОП.
Ви можете це прослідкувати там через декілька місяців. Тобто, якщо у вас стабільні є заявки, тоді вже можна замислюватися про ФОП.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.